Е, Вітаємо на нашому каналі. Дивлюсь, що гарно заходять електромобілі. Багато людей прийшло подивитись про електрику. Мають, мабуть, електромобілі, цікавляться ними і самі володіють. Знову на нашому каналі в нас зараз інтенсивно їдуть корейці. Це два відомих марки автомобілів: це Kia Niro та Huyndai Kona. Також е, буде Ioniq, який теж має таку проблему. Можливо, навіть в цьому відео. Ще точно не скажу. І перед нами представник Kia Niro, має пробіг всього-навсього сорок вісім щось тисяч, навіть п'ятдесяти немає. Ну, зараз перейду в автомобіль, подивлюсь більш точніше. сорок вісім нуль сорок вісім. Ну, взагалі цікаве число. сорок вісім тисяч. Власник описує ситуацію з помилкою долити холодогенту, як воно пише, це на самом ділі долити антифризу. А, виникла ця помилка сім тисяч тому перший раз. сім тисяч на сорок одні тисячі кілометрів. Тобто нема ніякої закономірності, у когось більше, у когось менше, плюс-мінус туди-сюди, п'ятдесят, шістдесят, в когось більше, в когось сто немає, можливо, там уже щось робилось. Тобто не можна сказати точно, у кого на якому виникає ця помилка пробігу. І, і вже, як і раніше пояснював, ця помилка пов'язана з тим, що оберти електричної помпи двигуна перевищують задані параметри. Перевищують вони можуть як в довгостроковій, коли ви їдете, їдете довго, тримаються більше двох з половиною тисяч обертів і не падають, і виникає ця помилка. Також при запуску автомобіля, якщо оберти помпи скакнуть більше трьох з половиною тисяч, теж виникне ця помилка. Різні автомобілі по-різному можуть це показувати, цю помилку, але вона е, виникає частіше, коли тепліє. А що значить? Це значить то, що коли тепліє е, на вулиці, ви вмикаєте кондиціонер, задіюється кондиціонер і, е, і також в цьому, е, в охолодженні е, салону, можна так сказати, використовується, також задіюється електропомпа. Вона підвищує свої оберти, і саме тоді виникає ця помилка. Тобто з виключеним кліматом чи кондиціонером менші оберти вона дає, а з включеним більші. І от оці більші перевалюють вже за допустимі значення і виникає ця помилка. Найбільш поширеною причиною є кристалізація антифризу, а саме бі ес ка один, який був залитий із завода в ці автомобілі.
І вже казав, була відзивна кампанія, міняли на B S K два. До речі, власник цього електромобіля привіз саме оригінальний антифриз. Подивіться, отак він виглядає. Вони йдуть в двохлітрових каністрах. Отак він називається. Ну, ну К або С, може, я неправильно кажу, B S C, получається такий. Якби, якщо по-англійськи Battery System Coolant, то есть Battery System Coolant, ну, вірніше, скоріше всього, що Coolant значить К, B S K два. Отакий антифриз, він найдорожчий на ринку. Хто як його вже знайде і за скільки купить. Небагато людей йдуть на заміну по оригіналу, більше схиляються до замінників Starline чи M P M. В даному випадку ми будемо заливати оригінал. Ви також можете звернутися до дилерів, якихось офіціальний, зробити запрос і узнати, чи по вашому автомобілю робилась відзивна кампанія із промивкою та заміною антифризу. Це не гарантує абсолютно, що у вас там не залишилось цих кристалів. Могли зробити просто заміну антифризу без промивки апарату і поставити позначку, що кампанія зроблена. Тут як вже кому повезе, можливо, не, не дуже якісно промили, щось підключали, щось не підключили. Ми робимо це максимально якісно, підключаємось, робимо багато дуже підключень, стараємось мити все окремо. Батарея, нагрівач, теплообмінник раз два, радіатор передній окремо три е, і двигун. В ньому теж декілька контурів, <clears throat> і теж ми їх миємо. Ну, наче все таке розказав. Зараз приступаємо до зливу антифризу, підключення і будемо робити перший запуск. Подивимось, ну, апарату нашого, подивимось, чи є там кристалізація і яка вона. Отже, поїхали. Перше підключення зробили на батарею. Дивимось. Є кристалізація. Подивіться, зараз зніму з голови. Отак воно виглядає. Доволі багато.
Проблема в машині існує. Отже, миємо все по черзі, як я і описував, все будемо промивати. Інших варіантів позбутися цієї помилки, на жаль, немає. І коли оця кристали плаватимуть по системі, звісно, що помпа буде більше обертів давати, спочатку буде помилками вас доставати, а потім можуть бути вже гірші наслідки. Можна інвертор вложи-, вложити, можна ще якусь деталь, ну то вже якби навіть не заздрю нікому, коли вже будуть гірші наслідки. Отже, треба приводити в порядок. Якщо ви все ж таки побачили таку помилку, звертайтесь в сервіси, де роблять таке подібне. Не обов'язково до нас, тут вже кому як, кожен робить свій вибір, куди їхати, кому ближче, кому, кому що. Ми, ми працюємо. Зараз в промивці у нас іде передній радіатор, вже е, спадає кількість, бо розтворяється трі-, трішки при нагріві води, але достатньо, багато кристалів. Е, до речі, власнику здалося, що і те, і оце, це все небагато. Але ж, от повірте, отакої кількості там небагато, там чуть-чуть, там, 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 по всьому автомобілі і збереться о, доволі достатня кількість цього, цих кристалів. І все дає е, тугий прохід, получається малий недостатній прохід, помпа збільшує оберти і фіксує помилку. Надалі в нас будуть промиватися е, теплообмінники. В них маленькі проходи, доволі часто там наблюдаємо ці кристали, лівий та правий. Так, на черзі в нас підключено в два контури два теплообмінники, кожний в свій контур, миється по черзі. Чистенький фільтр, перший теплообмінник. Бачите, є кристали теплообмінники. Пішли. І теплообмінник підсипав побільше. Процес триває. Так, промиваємо двигун, інвертор теж. Окремо інвертор, двигун, все миється окремо. При окремих підключеннях максимальна ефективність виганяння цього, цих кристалів. Вже їх залишилося менше, але все-таки вони присутні.
І зараз вже будемо, все повністю виганяється, вся промивочна рідина. І далі будемо вакуумувати, збирати систему і заправляти оригінальний антифриз. Ще раз його покажу. B S K два. Перша версія виявилась невдачною. Подивимося, як буде себе вести друга версія. Зібрали систему, відбувається вакуумна заправка антифризом. Е, скільки ж входить в систему? Мабуть, всіх таке питання. Нам здалося, що в Niro входить більше, а можливо, так здалося, е, трішки більше, ніж в Кону. Е, пишуть, інтернет каже такі значення, що тринадцять літрів повна заправка, це повна-повна. Ну, нам, при, при нас ми приблизно заправляли десь одинадцять і п'ять, і, мабуть, ще потім, коли власники від'їжджали, ще доливали. Тобто, сказати точно, хто його знає, ще немає такої великої статистики. Збираємо ще. В одній машині трішки менше, в другій трішки більше. Можливо, не вийшло повітря відразу все. Це таке буває, може в процесі їзди ще воно випустить повітря і ще підсяде. Тобто більше десятки, можна так сказати. Так триває заправочка. Антифриз, нагадаю, що оригінал. Оригінальний антифриз B S K два. Зараз включили прокачку електричних водяних насосів. Чуємо їх роботу. Відображається, як робить, потім трішки виключається, передає роботу іншому насосу і триває вигон повітря із системи. Нарешті у нас пішла нормальна розвоздушка, пішло падати. Я вам скажу, не так просто вигнати цю повітряну пробку. Треба трішки приноровитись. Навіть після вакуумної заправки повітря все, все рівно є в системі, і його треба виганяти. Ще булькотить. Розповітрювальний канал відкритий спеціально для вигону повітря. Вже помпа перейшла на... А ще має такий звук характерний, коли пустоти ще є. І ще не все вийшло повітря. Кінцевим варіантом розповітрювання буде, коли вже не йдуть пузирки, не йдуть бульбашки, не з цього патрубка, не з цього розповітрювального каналу. Йде просто циркуляція. Ви можете заглянути в бачок, видно, що вода, ой, вода, антифриз циркулює і немає бульбачок.
Бачите, все супер, все працює. Помпи стихою, тихі, мають режим роботи. Коли не заповнена помпа антифризом, вона так підшумлює, дуже скригоче, можна сказати. Зараз тихенько працює, що одна, що друга. Циркуляція супер. Е, на даному моменті зараз ми протестуємо при запуску автомобіля, який видає оберти помпа. І також можемо проїхатись, протестити в дорозі, що показує. Так, як і обіцяв, в цьому відео також додамо Hyundai Ioniq, це двадцятий рік, батарея тридцять вісім кіловат, без теплового насосу. Е, має проблеми всі ті самі. Помилка вилазить на е, дисплей, ну, то есть на, можна сказати, на панель приладів. Долийте холодогент. Долийте холодогент. Ну, це в даному випадку ще раз підчеркну, бо деякі думають, що холодогент — це значить треба газу заправити, це в мене щось проблема із этим. Не холодить в салоні, це значить не хватає фріону, можливо, треба фріон. Це помилка саме вказує, добавте антифриз. А антифриз добавте по причині, що помпа має підвищені оберти і не в заданому діапазоні. Зараз ще особливий факт. Автомобіль має сорок дві тисячі кілометрів пробіга і чотири тисячі тому була зроблена заміна антифризу. Як власник виразився, десь в гаражах, непонятно де, не знає він. <laughs> Тобто точно немає цієї інформації, хто де робив, що і як. Але антифриз замінили, і тепер, увага, перше підключення зробили ми відразу на передній радіатор, щоб подивитись, як, як там справи. І підходжу, показую вам. Чистенький фільтр був, абсолютно чистий. Подивіться, скільки е, цих кристалів. Ну, просто капець. Ними аж усіяно. Зараз зупиню. Подивіться. Це жесть яка-то. Це один із найбільших варіантів, що ми бачили. Хоча електрики ще не дуже багато намили, але вже достатньо, щоб судити, в кого більше, в кого менше. Отакі маємо справи. Проста заміна антифризу не дає ніякого результату. Не прибирає причину, не причину, скажімо, а не прибирає наслідки, які утворились в процесі нагрівання. Там стоїть хітер, нагрівач. Це модель, яка Вже має охолодження батареї, ну, антифризове, водяне. А як мені сказали, що перед цим моделька мала чисто повітряне охолодження батареї. Добавлений нагрівач, і от він взаємодіє з антифризом, утворюючи таку кристалізацію, яка забиває всю систему. Тут треба комплексно підходити до автомобіля, знати, куди підключитись, як підключитись, яким тиском, в яку сторону помити і так далі. Тобто, де реверс можна, де не можна. Тобто, ну, треба розуміти, що робиш. Якщо так просто злив і залив антифриз, викинуті гроші без результату. Ми продовжуємо промивку. Тут просто капець, це передній радіатор. Надалі покажемо вам, що там батареї, що в нагрівачу. Так, наступне підключення у нас пішло на батарею з нагрівачем. І отут що в нас твориться? Просто жестяк. Капець. Подивіться, які просто османи. Таких кристалів ще немає, не було в нас. Відмінні такі, дуже гарні, крупні, красиві прям камені. Такі справи. Ще буде декілька підключень. Помиємо окремо тут один теплообмінник. І далі помиємо двигун і помиємо інвертор. Ще одне включення, картина з теплообмінника. Такі маємо кристали. Доволі багато. Що ж там того теплообмінника? Підключення на двигун в різні контури, чистенький фільтр. Подивимося, що тут у нас. Летять кристали. Зупиню. Присутні.
Ну, тобто вся система має кристалізацію, абсолютно в кожному елементі присутні. Треба мити апаратно, багато підключень робити. Закінчили з промивочкою, триває заправка антифризом. Антифриз, бачите, на дні якби здається, що темніший, так видається із-за поєднання бутилки, але він такий світлішого кольору, чим оригінал. Ще раз покажу його, це антифриз ем пі ем концентрат. Розбавляється один до одного. Це такий Ioniq без теплового насосу, скоріше за все, має менше контура системи охолодження і в нього, мабуть, повинно влізти менше антифриза. Але ще такий не заправляли, не скажемо точно, зараз приблизно в кінці і скажемо, що до чого. Отже, заправочка триває. Так виглядає прокачка електричних помп. І колір антифризу, бачите, який ем пі ем. Він такий не синій, не темно-синій, такий голубуватий якийсь, як морська волна. Ну, красивий теж цвіт, колір. Так, що, ми вже прокачали систему, все закольцювалося, антифриз присів, декілька разів додали. Приблизно плюс-мінус, я вам скажу, десять літрів. десять літрів війшло, можливо, щось іще попросить. Може там буде десять і п'ять, може буде одинадцять. Десь плюс-мінус трішки менше, якщо немає теплового насосу, мабуть, на, на літр два, може, може півтора менше. Заведемо автомобіль, подивимося, як пригають об-, оберти помпи. Так, закінчили всі роботи, провели тести. При старті, як вияснилось, власник відчував сильні звуки від помпи. Каже, включаю старт і чутно, фрррр, так аж підри-, підрикує ця помпа і вибиває помилку відразу. Зараз тихенько, старт тихенький, проходить, підкидує на старті до дві тисячі ста обертів і падає в нуль. Все супер. Надіємося, що дальніша експлуатація не виникне проблем. Також не забувайте вчасно змінювати антифриз. Взаємодіє він з нагрівачем, грубо говоря, з теном. І будь-який антифриз, який би він там не був, рано чи пізно буде щось утворювати, продукти якогось свого відложення. Може бути кристали, може бути якесь інше. Тож вчасно змінюйте. Ну, як практика говорить, якщо всі правдиві пробіги, що до нас приїжджали, то проблема починається з сорока тисяч. сорок тисяч наїздили, вже проблема. І далі п'ятдесят приїжджали, і шістдесят, і вісімдесят, і сто. Тобто не можу дати чітку рекомендацію. Від п'ятдесяти вже очікуйте. Якщо у вас є така проблема, помилка ця з'явилась, все, не потрібно щось робити. Значить, треба зробити систему охолодження промивку і заміну антифриза. Також деякі люди не чекають цього повідомлення, навіть придбавши автомобіль, ще його не бачили, вже хочуть запобігти йому, так сказати, зробити наперед профілактику, точно промити, точно замінити, щоб, щоб не дай Бог, знаєте, в дорозі не, этот, не зловити цю паніку. Ой, щось случилось, все, капець, машина там зламалась. Отже, сьогодні у нашому відео було два автомобільчика. Це був Kia Niro та Ioniq тридцять восьмою батареєю. Гарні автомобілі, нам особисто подобаються, прикольні такі електрички, зовсім відрізняються від бензина та дизеля. І працювати з ними теж приємно. Отже, дякую, що переглянули. Ми закінчуємо. Незабаром ще будуть електромобілі. Хто підписався і дивиться нас заради цього, не пропустіть, а хто не підписався, жміть підписатись. І від вас вподобайка. А ми працюємо. Знаходимось в місті Бориспіль. Наші контакти в коментарях, а також в описі під відео. Ще один автомобіль, раніше анонсований в попередньому відео, можливо, чи через одну. Це Huyndai Kona, американець, дев'яносто сім тисяч пробігу. Особливість того, що, бачите, все ржаве, повністю ватерлінія тут проходила дуже високо. І на, на всіх е, патрубках, бачите, ржаві всі хомути, куди не глянь. Щось тут було водичка, не знаю, чи, чи багато, чи мало, але бачите, повністю все ржаве. Мили автомобіль такий після промивки, бачите, нальот на алюмінію. Е, має проблеми, помилка загорається, долийте холодогента, і в системі має бруд. Зараз ми миємо нагрівач. Нагрівач іде, батарею промили вже, було десь стільки само бруду, тепер пішов нагрівач. Далі переходимо на передній радіатор, але тут момент такий, що передній радіатор міняний. Його замінив власник сам і замінив буквально день чи два тому. Щось у нього тік, і він його замінив. Замінив радіатор, тому не очікуємо, що там буде багато бруду. Зараз почистимо фільтр і подивимося, що там в передньому радіаторі. Маленький фільтр, поглянемо, що в радіаторі.
І вже тут попало, вже, вже є і камінці, і в радіаторі. Ну, звісно, що система працює, розганяє по всьому, по всьому контурам. В радіаторі, да, небагато. Видно, що новий радіатор, небагато. Промиємо його. У нас чергове включення буде теплообмінник. Тут він один, немає теплового насоса, один контур теплообмінника. Дивимося, що в ньому. Є, є кристали, пішли. Ця система має тут. Включилась промивка і триває вакуумна заправка антифризом. Після цього антифриз власник привіз свій. Антифриз один із самих ближчих до народу по ціні, антифриз Starline. Відгуки реальні не знаємо, кажуть люди, вроді непоганий. Хто хоче оригінал, будь ласка, оригінал. Хто що привозить, ми те й заправляємо. Це готовий антифриз. Мінус тридцять шість написано. Йде заправка. Триває у нас прокачка системи охолодження. Помпи працюють. Одна, друга. Бачите, не так все просто прокачати її, треба включати, виключати насос, трішки попрацювати. Качка підходить до кінця, трішки ще там булькотить, трошки, але вже заспокоїлась помпа, одна і друга. Легенький такий свист іде, ш, прям шумить, а не, а не дзищить і тріщить і якось себе по-другому видає. Що в нас вийшло заправити? Дві пустих десять, і з цієї каністри ще, ну, поділок нема, ну десь приблизно до двох літрів. Ближ, ближче до дванадцяти літрів, може там одинадцять і вісім, одинадцять і п'ять ми заправили в цей автомобіль. Зверніть увагу, що він без теплового насосу. З тепловим насосом, мабуть, повна заправка, так як пише інтернет, тринадцять і чотири, тринадцять і п'ять.
Зараз помпи ще працюють, прокачуються, але вже тихо, і можемо заглянути, як іде циркуляція.
Я циліндри дивився. Вже це
Закінчили промивочку, все готово, перевірили. Помпа в допустимих значеннях, обороти помпи видає. Зараз ще зробимо тест-драйв, не знаю, чи вставлю його сюди чи ні. Трясеться телефон, незручно знімати. Буває, що робимо тест-драйв, буває, на місці перевіряємо. Всі машини, які ви побачили в нас електромобілі, всі позбулись цієї помилки, повторно ні в кого не виникло, ще поки, надіємося, і не виникне. Але враховуйте, що антифриз все ж таки має цей кристалізацію. Хто не робив таку процедуру, радимо пройти її. Неважливо, з яким пробігом, виявляється, що хоч сорок, хоч п'ятдесят, хоч сто, все рівно, коли не робилась ця процедура, є ці кристали. Вони вас будуть доставати, особливо буде проявлятися в літній сезон, там, де ви включаєте кліматичну установку, їй допоміжна ця помпа. Ну і основна, прокачує антифриз, допомагає, а там є цей бруд. Сталкується з високим е, супротивом, можна сказати, піднімає оберти і видає вам помилку. Їздити довго, експлуатувати автомобіль з цією помилкою не бажано, не рекомендуємо, що приведе до якихось наслідків. Будемо закінчувати. Ми знаходимося в місті Бориспіль. Наші контакти в коментарях, також в описі під, під відео.
Момота.
Можете телефонувати, запитувати, писати, коментувати. Будемо раді вам допомогти. Обслуговуємо будь-які автомобілі, в тому числі і електричні. Дякую вам за перегляд. Всім мирного неба. Слава Україні! Слава Збройним силам України! До зустрічі!